Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І от, друзі, настав сезон хижака. І сьогодні вирішив поїхати половити на таке красиве озеро. Глибина тут 7,5 метрів. Прийшов, розклав нову снасть, придбав собі спінінг і катушку мультиплікаторну. Приїхавши за темна, швиденько розклався, прийшов до водойому, ловлю тут на самій глибині, непогане місце. Опановую мультиплікаторну снасть. Для мене щось нове, але дуже цікаво. Поставив такий ріпер. Ну і буду пробувати спочатку тут на глибині, а потім будемо пересуватися в той кут, на ту сторону підемо. Одним словом, друзі, сьогодні гарна погода, вітру немає. І похолодало, я вирішив поїхати на окуня, судачка і щучку. Друзяки, дивіться, який окуняра клюнув. Це просто капець. Це окунь. Другий заброс і такий красивий окунь. О, дивіться, який. На гуму, я думав, що це судак втулив. Це така була покльовка, просто капець. Дивіться, який окуняра. Оце да, це вже рибка.
Ну, друзі, за таким окунем я сьогодні їхав. Дивіться, який красивий. Десь такий грам 700-800 до кіло. Так що, друзі, початок суперовий. Клас. Перший заброс. І мені попався такий гарний окунь. Оба! Оба! Я думав, що камінь, блін. Тут треба кидати трошки далі від берега, тому що під берегом велике каміння. І жалко обривати буду часто. Так що треба чуть-чуть пересунутись і розпутати. О, бачите? Легко відпутується. Отака, друзі, снасть. Удилище від фірми Дам, Дамілівське. Довжина 1,98 м, тест 7,28 грам. І катушка Shimano SLX. Шнурочок фірми Daiwa. От, чесно, не пам'ятаю вже, яка назва, але діаметр 0,18. Так що я освоюю мультиплікаторну снасть. Дуже цікаво, якщо чесно, рибачити. Заброси, правда, не вдаються такі робити далекі. Ну, але нічого, по чуть-чуть научуся. Тут треба розібратися з магнітами, тут є всередині магніти. Дивіться, я вам покажу. Бачите? Які включаються, виключаються. От, бачите, зараз в мене включено на даний час 3. Попробую виключити один, можливо, буде далі заброс. Отак от. Попробуємо. Ну, дійсно далі летить. Я кажу, треба розібратися. Тому що тут треба настроювати на вагу, на яку ти ловиш.
Так. Ну, дійсно далі летить. Мав включені три магнітики, один виключив. І заброси далі. О, ну це вже кращий варіант. Бачите, що я кажу, що треба навчитися. Приманочка дуже гарно відстукує дно. Опа! Друзі, є покльовка. Щось тяну. Що таке? Тільки впало на дно, я на підйом і зразу клюнуло. Оба, окунь був, зійшов. <laughs> Невеличкий. Капець. <laughs> На таку приманку велику окунь на долоню. Я в шоці. Так, пересуваємося далі. Дивіться, друзі, який тут карп великий, здохлий. Дивіться, його на берег хвилею прибило. Десь такий 8 кілограм. Не знаю, яка причина, що він здох. Ну, але рибка так крупна. А минулого тижня ще було і 23 один день. Так що температура сильно помінялася.
Хижак мав би бути активний. Глибина дуже велика. Треба чекати до 10 секунд, поки впаде приманка на дно. Можливо, щука і судак ще не стоїть на ямі, на глибині маю на увазі. Попробуємо зараз вздовж того берега пройтись, пару раз кинути. Хі-хі. А щучка клюнула. Хі-хі.
Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла рибалка. Сезон осінній відкрито. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте палець догори. Не забудьте підписатися на канал, написати коментарій. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!